У Чернівцях двадцятичотирирічний ветеран війни Богдан Андрейчук збирає кошти на операцію задля подальшого протезування. У листопаді минулого року військовий під час виконання бойових завдань отримав важкі поранення, зокрема втратив ліву нижню кінцівку. Як нині почувається захисник та якої допомоги потребує, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Богдан Андрейчук у двадцять один рік пішов захищати Україну. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. У листопаді двадцять третього року військовий отримав поранення під час виконання бойового завдання. Втратив ногу.
Приїхали зранку, почали працювати там до години часу, почали працювати і були артобстріл. Ну, пере, були перебиті дві нозі. То праву ногу спасали, а ліву, я б, можна сказати, що зразу ампутували. Ну, як я отримав поранення, я не зрозумів, що сталося. Дивлюся, хлопці ну, йдуть, ну, починають бігти, і я за ними хочу, і, ну, тя, а я не годен встати, навіть починати бігти. Да, відключався, втрачав свідомість. Ну, типа, як везли мене у лікарню туди, в Куп'янськ, то до кінця я вже не міг говорити навіть.
Деякий час хлопець перебував на лікуванні у Харкові. Там йому рятували праву ногу. Зараз Богдан знаходиться у медичному закладі Чернівців.
Так як його е, залишкова кістка, яка залишилась після ампутації, дуже коротка, була чотири сантиметри всього-навсього, е, потрібно було її подовжити. Е, що ми, власне, і зробили разом з австралійським професором Муджедом Альмудерісом. І зараз ми вже завершили подовження, десять сантиметрів ми додали, і зараз чекаємо консолідації, тобто поки кістка, той мозоль, який утворився, затвердне і утвориться саме кістка, яка вона має бути.
Нині ветеран пересувається на колісному кріслі та потребує невідкладної операції на лівій нозі, аби мати можливість ступати на вцілілу ногу без болю, розпочати протезування ампутованої кінцівки.
І наступний етап – це вже сама імплантація, але вона буде ще через декілька місяців. І цей імплант, він буде в нього виходити з кістки через шкіру в зовнішнє середовище. І до нього вже буде кріпитись протез.
Лікарі дають перспективні прогнози у разі продовження лікування та реабілітації. Проте на операцію потрібні гроші, яких у рідних військового немає.
Уже з наступного дня після цієї імплантації він буде помалесенько навантажувати. Там є певний план реабілітації, але десь через два тижні, можливо, півтора місяця, трішки довше, він уже зможе ставати на цю кінцівку. Для Богдана це п'ятдесят дві тисячі євро. десять ми вже оплатили за перший етап. Цей Імплант для подовження стегнової кістки, а для остеоінтеграції ще сорок дві тисячі євро.
Після протезування та реабілітації, попри поранення, Богдан планує стати водієм та їздити Україною. Підтримати Богдана Андрейчука можна, долучившись до збору, який оголосив хлопець. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.